Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD. І як я думаю, ви вже давно знаєте, що 8 лютого вийде друга фаза, тому в сьогоднішньому відео я хочу розказати вам, що потрібно зробити перед виходом другої фази Warcraft Соду. Всі ці поради спрямовані на те, щоб збільшити ціну вашого аккаунту або зробити вашого персонажа набагато сильніше. Будемо починати відео з простих порад і поступово перейдемо до більш складних. Ну що ж, не буду тоді тягнути час, почнемо наші поради. І перше, чим потрібно зайнятися перед виходом другої фази, як би це не звучало очевидно, це вкачати всіх своїх персонажів до максимального рівня, тобі ж до 25-го левела. Але навіть в цьому простому завданні не все так просто, як здається на перший погляд. Дуже важливо, щоб ви вкачали якомога більше персонажів іменно на різних серверах і на різних фракціях. Напевно, що прямо зараз ви задаєтесь питанням, а для чого це взагалі робити? Пояснюю, є два способи, як ми з вами зможемо на цьому заробляти. Перший спосіб заключається в тому, що кожного персонажа ми будемо робити новий аккаунт Battle.net і нову почту, бажано Gmail. Після чого ми вкачуємо персонажа до 25 рівня і вдягаємось в рейдовий шмот, який отримується ну дуже легко, і рейд буквально проходиться з будь-якими рандомами чи в голдбіді. Будемо ми це робити для того, щоб збільшити ціну і вірогідність продажу наших вкачаних аккаунтів. До прикладу, якщо у вас буде 5 аккаунтів з персонажами 25 рівня на різних серверах, це набагато підвищить вірогідність продажу вашого аккаунта і навіть ціну на цей аккаунт. Другий спосіб менш очевидний і набагато прибутковіший, маючи багато персонажів 25 рівня на різних серверах та декілька друзів, які хочуть заробити разом з вами, поступово докачуємо наших персонажів до максимального рівня. На другій фазі це буде 40-й. Як тільки ваші персонажі беруть цей рівень, йдемо на всі торгові площадки, які ми знаємо, та виставляємо свої послуги з проходження різних данжів другої фази. Можу порадити такі площадки, як FunPay та G2G. Повірте, в першу неділю ціна на такі послуги буде дуже високою, а брати їх будуть постійно, але поступово дохід від цього буде зменшуватись. Тому, щоб не втратити потенційного покупця, я і буду качати багато персонажів до 25 рівня зараз, а потім поступово брати на них 40-й. Оскільки чим більше серверів ви охоплюєте, тим більша вірогідність знайти покупця на ваші послуги по проходженню данжів у Варкрафті. А якщо ти хочеш почати грати та заробляти разом зі мною реальні гроші, тоді приєднуйся в мою РМТ-спільноту. У нас знайдеться місце для професійних гравців, та ми допоможемо навчитися новачкам. Посилання на мою телеграм та діскорд групу є в описі та в коментарях під цим відео. Приєднуйся. Наступна моя порада буде заключатися в тому, що вам потрібно прокачати репутацію з фракціями. Репутацію вам потрібно буде прокачати всього лише з двома фракціями, а саме це з Варсонгом та з кур'єрами, як я їх називаю. Репутація з Варсонгом нам буде потрібна по двом простим причинам. Перша причина — це круті PvP шмотки, які ви зможете отримати в нагороду за репутацію з Варсонгом. Друга причина — це значно підвищить ціну вашого аккаунта. Навіть зараз аккаунти, в яких прокачана репутація з Варсонгом, ціняться непогано і продаються дуже хорошо. Качається репутація з Варсонгом за PvP активність на самому Варсонгу.
Репутацію з кур'єрами ми будемо качати заради того, щоб отримати нові руни, які, скоріш за все, добавлять у другій фазі. Чому я думаю, що нові руни добавлять? Тому що я не вірю у те, що розробники можуть додати фракцію, за нагороду з якої ми можемо отримати лише одну руну на даний момент. Качається репутація з ними дуже просто. Вам потрібно здавати пусті або неповні ящики з провізією NPC, які знаходяться в будь-якій столиці. До речі, про руни. Зробіть всі можливі на даний момент руни, тому що ви не знаєте, які руни знадобляться потім. А витрачати на це свій час під час виходу другої фази, ну, знаєте, не дуже хочеться. Хочеться фармити або качати левела, правда? Також перед виходом другої фази я рекомендую вам вкачати професію до максимального доступного рівня. На даний момент це 150, оскільки за допомогою професії на старті фази можна буде добре і дуже легко заробити гроші. Радити, які саме професії обирати, я не буду. Зробіть вибір на найбільш вигідну для вас професію самостійно. Але не забувайте про епічну шмотку, яку, скоріш за все, можна буде скрафтити знову. Особисто я буду брати на кожного кастера Tailoring, на кожного латника кузнечку та на кожного кожевника лезерворкінг. А так, вибирайте по своїм цілям та пріоритетам. До прикладу, якщо ви хочете збирати траву, беріть гербалізм, хочете збирати руду, беріть горне діло, хочете ПВПшити, беріть інженерію і так далі. Зробіть свій вибір самі. Якщо у вас є багато золота і ви не хочете його продавати, тоді, щоб зберегти ваше золото, закупіть матеріали, які подорожчають при виході нової фази WoW, щоб потім їх вигідно продати. Радити, які ресурси закупляти, я точно вам не буду, тому що це з деякою мірою рандом. І я не хочу вас обманювати чи кидати якось на гроші, тому зробіть вибір самостійно. І остання на сьогодні порада, або навіть я назвав би це типовим лайфхаком. Якщо ви не зробили всі квести, то перед виходом другої фази зробіть всі високорівневі квести, але не здавайте їх. Як тільки друга фаза вийде, ви зможете швидко їх здати та отримати свій халявний левел. Ну що ж, друзі, а якщо вам сподобалось це відео, тоді підтримуйте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал або напишіть коментарі, що ви будете робити перед виходом другої фази. До нових зустрічей! Зустрінемося в Азероті. Пока-пока.